Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітав хлопчик Петрик. Привіт, Петрику! Привіт, друзі! Запрошую вас на подвір'я до бабусі у село. Ну що, малята, поїдемо? Тож займайте швиденько місце в автобусі. А поки будемо їхати, пропоную вам відгадати загадки і дізнатися, кого ми зустрінемо там. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить ціно пожувати, відгадай, що за тварина? і його ірже завзято, бо не відає пролінь, як працює в полі. Так, малята, кінь. Їй пагну, немов перина, Ляже в ньому і підріма, рохкає, стохне. Що це діти? Це так, це свиня. Має роги, вим'я, довгий хвіст, в неї чималенький зріст. Що це, діти? Це корова. По лужку та полонині все мандрує в кожуши. Що це діти? Так, це вівця. Ця тварина каже Ме. Чи ви знаєте мене? Що це діти? Так, це коза. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. Як сідає у гніздечко, нам несе вона яєчко. Що це за пташка, діти? Так, це курка. Ходить гордо по подвір'ю, розпушивши хвіст та піря, набундючившись, мов пан. Це не півень, не фазан, галасливий в нього крик. Здогадались це. Так, діти, це індик. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескастий, червонястий, кря-кря-кряп пливе по річці. Хто це діти? Звісно, качка. Так. Діти. А як назвати одним словом цих тварин? Так, правильно, свійські. А чим відрізняються дикі тварини від свійських? А як називаються дитинчата тварин? Давайте пригадаємо. У собаки. Цуценя, у кобили лоша, у свині порося, у корови теля. У кішки кошеня, у качки каченя. У гуски гусеня. У кози козеня. У курки курча, у вівці овечка. Діти, а ви знаєте, де живуть свійські тварини? Свиня живе в хліві, харчується з корита, їсть бурячок, морку, яблучка, картоплю. Свиня живе в хліві, харчується з корита, їсть овочі та фрукти. З свині виробляють м'ясні вироби, сало. З щитинки роблять щіточки, зі шкіри роблять шкіряний одяг, взуття. Корова живе в корівнику, харчується овочами, фруктами, також їсть зерно. Приносить продукти харчування, сало, м'ясо, молоко, сир. Корова дає також вироби зі шкіри. Коза живе в хліві, харчиться зерном, кукурудзою, морквою. Коза дає шкіряні вироби, вироби з вовни, дає також продукти харчування молоко, сир, м'ясо. Кіт живе в будинку або в спеціальному будиночку для котиків. Їсть мишей, рибку, молочко, сметанку, також любить корм. Кіт дружить з людьми. Індик живе в пташнику. Маленький дитинчата індика індюшата. Він може нести яйця. Також приносить м'ясо, любить їсти картоплю, кукурудзу, зерно, капусту. Також їсть черв'ячки. Собака живе в буці. Собака це друг людини. Собачка їсть корм, кісточки, також їсть м'ясо. Курка живе в курнику. Маленьке курчатко може жити в ніздечку. Любить курка їсти зерно, кукурудзу, черв'ячки, несе корка нам яйця, також дає м'ясо і вироби з пуху та пір'я. Пам'ятайте, діти, за тваринками потрібен догляд. З ними треба. Гуляти, годувати, лікувати, дбати про чистоту приміщень, де живуть тваринки. Пам'ятайте, діти, що ми відповідаємо за тварин, яких ми приручили. Та побачення, діти, До наступних зустрічей у бабусі на подвір'ї!